Значить, ви знаєте, що ситуація склалася вона спочатку з тим, що у нас взимку вроді би не будемо навчатись лютий місяць, і ми почали думати, як в принципі цей лютий, щоб всі отримували платню і так далі, викладачі, якимось чином фіксувати, щоб потім КРУ нас, так сказати, не зробило зауваження, не забрали гроші, які ми виплатили. Ми пішли таким шляхом, що почали розробляти ці дистанційні курси. Щоб ви могли в лютому місяці, навіть якщо не буде навчання, ви будете працювати по своєму ж розкладу, але в цей час спілкуватися з студентами. Зрозуміло, сто процентів студентів не буде. Ну, я думаю, і викладачів сто процентів не буде, але той, хто буде спілкуватися, і той, хто це, він себе штрафує від того, що він буде отримувати цю платню. Ну, це такий момент був організаційний спочатку, і він виник, і він виник, виник, ну, як варіант, один із варіантів. Тобто, зрозуміло, якщо буде все нормально і ми будемо ходити на заняття, то ми розпочнемо другого лютого і будемо працювати, як працювати. Але за цим пішов е, прийняття закону про вищу освіту. І от закон про вищу освіту, він уже хоче, не хоче, він створює, ну, таку конкуренцію серед вищих навчальних закладів, тобто робить, відриває ту стабільність, яка була при Радянському Союзі, що от був університет, він і буде, да? Що готовили і готовили, а воно йде до того, що ми, я думаю, вже почнеться фактично з п'ятнадцятого року, що ми будемо в ринкових стосунках і будемо вивоювати собі абітурієнтів, завоювати ринок оцей надання освітніх послуг, і ми повинні бути готові до цього ринку. І щоб була готовність більш-менш така велика наша мобільність, так сказати, завоювати цей попит на ринку освіти, потрібно, щоб і ми самі були готові до цього. Необхідно, перш за все, бути на тому рівні, який сьогодні ставиться до викладачів. Це повинна бути оця ліквідована комп'ютерна неграмотність, раз, уміння працювати з комп'ютером, використовувати нові різні мультимедійні технології і так далі, і так далі. Все це пов'язує до того, що ми повинні робити. Хочемо ми, не хочемо. Шановні, воно буде так, що не схочемо, не будемо робити, ну, втратимо ринок.
Будуть, будуть готові спеціалісти на других вузах, других інститутах і так далі. Ви бачите, от, а зараз це є вже підтвердження того, що дійсно воно так буде, це бюджет, який приймається в Україні. Виступи прем'єр-міністрів, і ви бачите, що йде дуже колосальне скорочення фінансування вищих навчальних закладів. І ну, йде до того, що буде дійсно ринок, хочемо, не хочемо, будемо йти до Європи. А Європа, ви знаєте, що фінансування вищих навчальних закладів, ну, може, як залежить від держави, наскільки вона потужна, скільки вона може виділити. Тому оця робота, що зараз робиться, вона перш за все повинна вам необхідною бути, раз. А ми, ну як, ми як уже менеджери всієї ситуації, яка на сьогодні є. Заставлять, я думаю, нема смисла. Ви бачите, що ніхто не заставляє, нічого не говорить. Зрозуміло, що лютий місяць це вже буде показник, якщо не будемо працювати ми в загальному ритмі, воно вже буде видно. Друге, це те, що наскільки ви будете представляти свої дисципліни на своїх, відповідно, веб-сайтах, програми і так далі. Йде до того, що будуть студенти вибирати, чи слухати, допустим, там Рехтету, чи Овчаренка, чи Махровського, або ще когось, розумієте? Тобто буде йти такий варіант, що вибор буде великий. І, розумієте, для цього оці курси і необхідні. Значить, по, на сьогоднішній день в університеті, значить, розвивається той сайт, який є університетський, і створена група, це кафедра Передерія, він дав двох студентів, які можуть працювати сайтами, і розробляють новий сайт. Справа в тому, що по закону про вищу освіту необхідна інформованість бути повністю всієї діяльності університету. Це мається на увазі що? Це про викладачів повинна бути вся інформація, шановні. Далі, починаючи з того, хто він по диплому, що захистив, який в нього є багаж для того, щоб читати ту чи іншу дисципліну, де він передпідготовку буде проходити і так далі. От зараз вимоги йдуть уже для того, щоб дійсно не так відноситися до тої перепідготовки, підвищення кваліфікації, як ми робили раніше, де, де можна, да? Там договорилися фізики, наприклад, у кораблебудівному університеті і провели. Шановні, я думаю, що це воно відпаде і треба буде дійсно проходити стажировку там, де На сьогоднішній день центр підготовки тих спеціалістів, хочемо ми чи не хочемо. Наприклад, якщо це педагогічні працівники, то повинно бути, ну, я думаю, в кращому випадку це Драгомановський університет, де повинні проходити підвищення кваліфікації і так далі. Ті спеціалісти, які не педагогічні спеціальності, я думаю, теж вже треба шукати ті місця, де ви б училися, могли і працювали. На сьогоднішній день поставлено завдання і деканатам, і директоратам, щоб підтримали зв'язок з випускниками, тими, що нас навчалися, ті, що працюють, і особливо з тими органами, які, ми говоримо зараз, їх називаємо роботодавцями, щоб вони давали свої вимоги, і під ці вимоги ви, відповідно, будете в кінці кінців створювати навчальні плани, вводити дисципліни нові, проводити практику по-новому і так далі. Тобто все те, що робить, щоб було якраз і готовився спеціалістам не диплому, а спеціаліст якраз для тої області, де він повинен працювати. От зараз переробляється і положення про практику, про державні іспити. Все це пов'язується з тим, щоб якимось чином було зв'язано з практикою. Значить, на сьогоднішній день міністерство створило навчально-методичну раду, в яку буде входити навчально-методичні комісії по всім тим спеціальностям, які є на сьогоднішній день. Та не, я зараз буду на минут через десять. Да. Е, які працюють над стандартами. Стандарти будуть працювати, судячи з цього закону про вищу освіту, десь до і стратегії, яку прийняла міністерство, десь до двадцятих років. Стандарти повинні бути по плану, який є на сайті універ... міністерства, може ви звернули увагу, є такий закон, називається імплементація закону про вищу освіту. Так от, стандарти повинні десь появитися, я думаю, лютий, березень місяць. В лютому-березні місяці ми переробляти будемо фактично всі навчальні плани з тих дисциплін, які є на сьогодні. Саме е, болісне буде це для гуманітарних кафедр. Чому? Бо вже прийшов наказ міністерства відмінити наказ Вакарчука, де були відповідно всі гуманітарні дисципліни, ті, які сьогодні ми його називаємо гуманітарний блок навчального плану. Він знімається, він не обов'язковий. Тобто, наскільки вуз рішить, які дисципліни необхідно, ті й залишаться. Але вже немає. От кафедра на сьогоднішній день філософії, правознавства і так далі, вони Фактично залежить від того, як ми їх виберемо, ці дисципліни і так далі. Тобто все йде рівень на те, щоб збільшити практику, раз, друге професійний блок, два. І відповідно до цього розробляти прийдеться і дисципліни, і так далі. Але знову ж серед, коли йде професійний блок, то буде залежати від того, хто буде готувати, хто буде читати і вибор студентів. Тобто оці всі умови, що я назвав, вони приводять до того, що хочемо ми не хочемо, оці курси, що сьогодні проводяться, це, ну, спасибі, що є Самойленко Ручинська, що вони своєчасно захистили дисертацію в цьому напрямку і допомагають нам. Чому? Бо е, зробити самим, ну ви от послухаєте, подивитесь, самому тяжковато було. А так все-таки є люди, які можуть давати вам поради, запитання. Тобто це процес навчання, який повинен бути в ореолі, я рахую, для студентів, які навчаються в нас. Тобто запитувати і набувати навики. Воно, в принципі, і буде йти навчання таким чином, я думаю, в перспективі, що ви, ну, відпаде таке поняття, як лекція в тому вигляді, який був до цього. Це швидше всього буде консультативний, така консультативна, інформативна, представницька інформація, а не лекція, як ми привикли. Семінари, я думаю, що появляться якісь нові форми. От уже психологи там проводять, відповідно, круглі столи і так далі. Вони міняють трошки форми навчання і так далі. Все це повинно бути, і ви повинні бути в курсі. Тому, будь ласка, займайтесь, поки є можливість, працюйте, робіть. Ну, а питання, які будуть виникнути, запитуйте.